Доброго здоров'я добрим людям! Поговоримо про досить дражливу проблему, яку треба розв'язувати. І відразу ж прошу запам'ятати чи навіть записати такі розрізнення, яких нині майже ніхто не дотримується. Проблему, як і задачу в математиці, розв'язують, але завдання виконують, а питання вирішують. Але ми вже майже не почуємо, ні розв'язують, ні виконують, бо їх усе вирішують. Це уніфікатор. Усе тепер вирішують, навіть загадки, хоч їх треба було б відгадувати. Отож нашу проблему треба не вирішувати, а розв'язувати. В одній із попередніх передач ми її вже зачепили або ж порушили, а не підняли, як теж тепер калькують. Тож нагадаю ту зачіпку. Термін русизм функціонував донедавна, а потім мовознавці схаменулися, бо русичі, руси, тож українці, Русь, Україна, і почали вживати термін росіянізм. Але він теж не зовсім логічний, бо немає ж англіянізмів, франціянізмів, полоніалізмів і так далі, а є англіцизми, полонізми, галіцизми. І вирішили ми тоді, що це вже тема іншої розмови. Ось що написав мені наш читач Ярослав. Росіянізм – це ще совітська радянська каліка. Росіянізм, далі він цитує словник, те саме, що русизм. І приклади наводить. Ближчий аналіз Шевченкової мови виявляє в ній і наявність чималої домішки росіянізмів, і особливо церковнослов'янської лексики. До речі, церковнослов'янська – це не росіянізм. Далі пан Ярослав продовжує. Якщо вважати, що Росія – то Московщина, то так само відповідний термін поняття утворити з іншомовним суфіксом «ізм» не варто. І пропонує інший суфікс «изна». Польща – польщизна, Німеччина – німчизна, Московщина – московизна і так далі. Я відповів йому, що терміни повинні бути міжнародними або принаймні паралельними. А тепер дозвольте вдатися до історико-теоретичного екскурсу. Іншомовні запозичення часто позначають терміном варваризми. Походить він від давнього зарозумілого уявлення греків і латинян, відповідно до якого усі іноземці були варварами, барбарус від звуконаслідування варвар, тобто, так як ми іноді назвали німців, що нібито вони німі, так і латиняни і греки назвали нас варварами.
Прийняття цього терміна в інших країнах автоматично за принципом «сам такий» поширює його і на грецизми та латинізми. Отже, для нас полонізми, германізми, англіцизми, галіцизми, тюркізми, гебраїзми, це з давньоєврейської, виходять варваризмами. А втім, лексику освіченої людини, пересипану словами грецько-латинського походження, Ігор Качуровський, наш філолог прекрасний, називає культуранізмами, а замість варваризмів уживає французький термін етранжизми. Транзит звідси. Напевне, варто схилитися до цієї більш доброзичливої в своїй етимологічній основі позички. До того ж, треба розрізняти стадії побутування іншомовних запозичень. Йдеться насамперед про лексичні позички, бо синтаксичні в літературознавстві, на жаль, майже не фіксуються і в мовознавстві. Є чимало слів, запозиченість яких уже не відчувається. Вони так міцно засвоїлися, що функціонують за фонетичними, граматичними та всіма іншими нормами мови, яка їх увібрала. Отже, цей вид запозичень можна назвати а. Асимільовані, себто цілком засвоєні запозичення. Наступна стадія – етранжизми. Оце термін Ігоря Качуровського. Тобто слова, незвичність яких ще трошки відчувається, хоч і є спроби видозмінювати їх за законами рідної мови. Був у кіні, їхав метром, хоча пальто, до речі, в українській мові теж французьке слово вже відмінюється пальтом. Часом викликають сміх у декого і навіть опір у тих грамотіїв, котрих чомусь не шокує і не дивує, наприклад, що нашу країну ледь не весь світ називає якимось Юкрейном. Чому ж не так, як в оригіналі Україна? Бо в англомовців свої фонетичні закони, і вони до наших не пристосовуються, а в нас мають дотримуватися свої. Що ж до терміна «В» – варваризми, то ним би варто називати лише ті позички, без яких можна спокійно обходитися. Нині це чимала кількість саме англіцизмів. Викладач англійської мови, теоретик і практик перекладу Віталій Радчук ще двадцять років тому написав був таке. Причини цього очевидні: комп'ютеризація, потяг до міжнародних стандартів, ділового партнерства, до науки й освіти Заходу, передове товаровиробництво в англомовних країнах, лідерство англійської мови як міжнародної тощо. Проте чимало англіцизмів попросту витісняє з обігу питомі українські слова, а це вже мовна агресія.
Знову таки, коли лиха слава завконтори перекладається низьким рейтингом менеджера офісу, маємо приклад зміни не лише мови, а й свідомості. Ось ще вправа для перекладу української: ексклюзив, консенсус, саміт, брифінг, шейпінг, тренінг, роумінг, шоу, кілер, хіт, кліп, диджей, трилер, сервіс, міксер, плеєр, тостер, шоп, дилер, провайдер. І тут ще ціла низка слів, я, мабуть, не буду їх називати, тому що ви можете назвати іще іншу низку слів. А тепер скажу ще й від себе. Наша мова багатопозичальна. І в своїх позичках таким собі віялом розгортається під впливом бажаного і небажаного сусідства і агресії, від тюркізмів, які вже асимілювалися, що ми навіть не знаємо, що то чужі слова, такі як гарбуз, баштан, кавун, башлик, куркуль, карий, чорні брови, карі очі. Така вже нібито українська реалія, а виявляється, слово не наше. Карабогазгол, каракуми, каракуль – це тюркізм. До е, грецизмів, галицизмів, полонізмів, англіцизмів, серед яких, напевне, вже можна виділити й групу американізмів, як от джендер і так далі. Так, повертаємося до проблеми, яку треба розв'язувати, про яку ми сказали на початку, і розв'язувати саме тепер. Русизми і росіянізми не годяться з уже названих вище причин. Якщо нині обговорюється питання, як назвати країну, що понад триста років тому загарбала нашу назву, коли Петро Перший проголосив Московське царство Російською імперією, московитів росіянами, то, напевне, і мовознавчий термін варто назвати, повернувши історичну назву – московізми. Отже, проблему треба розв'язувати, а не вирішувати. Слово за мовознавцями. А по цій мові будьмо всі здорові.